Все, всім привіт, привіт, привіт. У нас розпочинається драфт першої гри, другої кваліфікації осіннього турніру з Wild Rift, е, чемпіонату Європи, можна так його назвати. Що тур їм не, не буду нічого писати. Я сторонній спостер... е, спостерігач, нічого не знаю, нічого не бачу. І якби все. Я просто розумію, що якщо що трапиться, потрібно буде е, тікати на, на Twitch, спостерігати через інше. О, Зої в банах. Ну, Зої противний чемпіон, не бажають його бачити. Або, може, Вака пограв напроти Бластера і вирішив, що ну його. Зої буде імбувати. Я би Камілу би забрав би насправді, не віддавав би цього чемпіона. Ну, бан Мордекайзера правильний. Дуже багато на себе витягує. Маокай проти. Ну, от бачиш, тут на танків починають. Мордекайзер просто імба. Наскільки я розумію, зараз Рангар вже доступний, його можна пікати, тому. Привіт, Фокс. Тому зараз можливі ну, різні цікаві такі моменти. О, Манго Маракой так само вже пішов, стрімить, все добре. Ну, мені подобається його цей. Як в нього це виглядає. Брум на сівірку просто. А кого будете до Брума добирати? Камілу все ж таки беруть. Ну, ми, я показував там топ один Каміла. Чи топ один Фіора. Дуже сильний гравець на топлейні. Слухайте, я, можливо, навіть і прогадав. Це хто у нас? Гоус. А, до козочки, козли. Blue Mountain State. А, цікавий ростер. Тун-тун-тун-тун. Так, де козли? Я їх бачу. Я хочу згадати, хто вони.
Вайсов Бусти, тут навіть українець є, але він сидить на банці. На топі Чех, я так розумію, Макгрегор у нас італієць, е, Сет Гац... Гаттінга португалець, німець і Камерун, здається. Або якийсь африканський прапор, я не знаю. Або Іран взагалі. Я там трохи плутаюсь. Да, козли. Ну, в них там, ну, там навіть на прев'юшечці козел знаходиться, де вона тут. М. Мгм. Робимо ось так, переходимо сюди, ось склад козлів. The God S D B. Який молодий цікавий козлик. Ладно, повертаємось до, до цього. Ух, ля, вони по всім танкам вирішились пройти. Вони для себе зібра... забрали Лулу і просто бан усіх метових танків. Лулу Шая, Шая дуже сильний A D carry. Яким зараз ловити цю шаю потрібно. А, Вай вже в бані. Наутілуса немає. Грагас так само немає, ніхто не викине. Аріана під Лісіна під Джакса. Ну, на... Там потрібен хтось, хто буде ловити Шаю. Якщо її не ловити, якщо не обрати для себе зараз контроль гарний, то Шая після другого предмету почне розвалювати всім обличчям. Жарган по ситуації. Орна. Я вважаю, Орн це помилка. Не потрібно було Орна брати. Кайла Ліс? Слухайте, ну це дуже, це дуже цікавий драфт. Ну, ви бачите, да, цей прикол? В мене гра така, окей. Іди-ка ти нахуй. І з- просто взяв себе, вимкнув. Блять. Коротше, Блюстак з одинадцятою віндою взагалі не хоче співпрацювати разом.
Це дуже погано. Ладно, Манга Маракуя зараз знаходяться попереду. Ми спокійно можемо дивитись, якщо ну, Кордобу вони будуть стрімити, то спокійно подивимось за ними. Ну, я нічого кращого не можу знайти. Будь ласка, закинь мені одразу в гру. Да, закидується дуже <laughs> добре, слухайте. А то я вже такий думаю, зараз буде срака якась. М-м-м. Так, мій голос трохи гучніше зробити. Мгм. Дуже обережно переставити. Поставлю на паузу зараз, нехай трохи час пройде. Поки пауза стоїть, перекидаємось, робимо ось так. Інтерфейс кастомізатор. Це трохи менше, мапу теж трохи менше зробити. Ага, я ідіота кусок. Треба ж подивитись, щоб хоча б хвилинка була попереду, щоб не мали змогу стрім-снайпити через мене. Манга Маракуя взагалі зробили таку плашку, що прикриває це все. Тайм-код цей. Ну, гадаю, можна спробувати йти. О, так, лісники, поїхали. Все, я це сховав. І спостерігаємо над цікавою грою. Так, на синій стороні у нас е, Peruvian Style і козлики на червоній. Но козлики виглядають дуже сильно. Лісін прикриває, щоб йому вард в ліс не влупили. Ну, мені здається, Лісандра може це спокійно зробити.
Та е, якомусь танку немає. Ну, немає танку, вони вирішили, що вони виходять в гіперлейт гейм і далі там їм взагалі танки ті не потрібні. Ну, до двох перемог, тому якби, ну, можна зіграти. Так, е- звук з гри, я сподіваюся, його буде чутно тут. Там і так Сівірка, бідна, вже страждає від Лулухи з Шаєю. Вище підняти камеру, нехай так буде. То у нас Лісін заходить вже. Зараз Лулуха може підставитись, в неї третього рівня немає. Пішла стяжечка, мінус флеш у Лулу, і на цьому якби і все. Стяжечка то гарна, но цього вистачить. Лісін далі хоче зіграти. Ой, не влучив, йо! Йожики, божики. First Blood для лисого. Так, швиденько на топ. На топі у нас, на топі у нас Джакс намагається щось зробити. Не чутно звуків з гри. Зараз, так, назви команди, фон, це не то, не то, не то, не то, звук робочого. Ось так повинно бути чутно. Що у нас по предметах? По предметах, ага, тапки вже з'явились у Джакса. Джакс каже, я готов. Лазаров літає. Ну, просто лбом такий на Одесу. А він, ну, він не повинен бути тихим. Я не хочу, щоб він орав дуже сильно. Там взагалі треба буде музику з гри вимкнути, а то залишити лише звуки. Ну, слухайте, гарний старт, вон лисому далі потрібно щось шукати. Лісін взагалі має вон зараз іти постійно в ліс до Кайли і виганяти її звідти. Ламати цьому Макгрегору обличчя. Один прогиб і ти погиб, як то кажуть. Ну поки ну Кайла не почала робити ну, заточку в почку. Да, музику з гри треба офнути, але, на жаль, я зараз і я нічого не можу з нею зробити.
Лише може зробити тихіше, так? А що? Ой, у нас знов Лулуху забрали! Лазара! Лазара просто М В П поки що цієї катки. Я, я тобі навіть більше скажу, на початку гри, мені здається, ну Кайла самий слаб, он, он, он слабкий чемпіон. А це легально стільки демеджа з одного спелу до Скорпіону зняти? Адзадзін! Чому так багато дамажиш? Лісін, оп, Лісін бачить. Забере? Повинен забирати, тут же вже вся команда підійшла допомагати Кайлі. І все. Ой-ой-ой, Вако дуже сильно просівши, там ще і Ignite висить на ньому. Я не відійшов від Кореї. А Сірка сама залишилась, каже, мені добре, мені все норм, я готова. Каміла, Каміла дуже там опасно щось вирішила зіграти. Без Х П залишилась. Джакс, на Джакса тут будуть виходити? Ні, на Джакса не виходять. Ну, Кайла просто збирає. Цікаво, що Кайла збирає. Вона пішла в Big Fucking Sword. Sword, точніше. Ульта на ульт, гарна підтяжечка, і це kill для Кайли. Кайла автоатакер. Лісін забрав перший об'єкт, пішов, пішли далі. Оп, каже, давайте. Майже дві пластинки сюди. Ну, за це Кейл не піде обносити ліс, то там Джакс прикриває синій баф. А, ну Джакс навіть не прикриває, просто побачив, що відбувається, і такий, ну, ну окей. Там повинен бути ультимейт на всяк випадок. Да, ось цей ультимейт, і Джакс на квітку вийшов. Не вистачило. Там, там не вистачило взагалі. Ось вам і Кайла, а там ще Івай приходив, під, ну, прикривав своїх друзів. Ладно. Таверка впала, по таверкам один два. двадцять чотири на двадцять два. Все добре. Ну зараз Сівір, ну, з Орном знесуть цю вежу.
Ось тут, мені здається, проблема. Можна було. Їх же побачили, да, побачили тут до, можна було догравати по вежі, зняти пластинку. Можливо. Ну, слухай, там ну, майже всі чаліки. І один суверен, тому тут. Це, ну, ця перша гра розігровочна, намагається розіграти, Вака постраждав трохи. Зараз буде бійка, і це буде, скоріш за все, вирішальна бійка з цієї партії. Десятий рівень вже Кейл. Вона лише зараз ульту другий раз апнула. Не на дев'ятому, а на десятому. Та Лолухи знов грають, і все як. І досить. Світлотінь. Цікавий вибір саме для Кейл. Люден на Лісандру. Ну. Фокс, а, а ну воно так грається зараз? Я гадав, що вона так не грається. Більш танкові. Фу, бути чаліком. Правильно, треба бути даймондом. Все, що вище до даймонда, то вже ну, Ч С В. То не потрібно цього. Ми це засуджуємо. Ну, Кейл така вже спокійно заходить на ворожий ліс, каже, ну давайте. Ви в моєму лісі бігаєте, я буду в вашому лісі бігати. Ор знайшов Камілу, почав по неї грати, але вирішив, що вона того не, не варта. Просто виходить. Лазара такий чисто каже, ну давайте, спробуйте побігати за мною. А Зазін такий каже, я готовий. Джакс нас підпише, ну гарно по ну, карті розігрують. Ну, правда, Джаксу зараз потрібно вийти. Джакс виходить, якраз Лазара підійде, прикриє. Прикриє молодого. Зараз, ой, як же Шая навіть на одному предметі цього Орна пробива. Просто невеличкий такий прокаст і <laughs> добрий ранок. Як вам? Лісін вкрав? Ні, Лісін, на жаль, не вкрав.
Санд... Зря. Тут ось Лісандрою грають. І кажуть, дуже непогано грають. Так, у нас сьогодні перший раунд дуже, ну, короткий, тут лише дв- два колективи, які це грають. Тому я вважаю, що все дуже швидко завершиться. І, мен... І для мене менше буде мороки вписувати ігри. Вона крута лошара. Та я б не сказав би, що вона крута лошара. Ну, дякую Райтам, що вона й- ну, вони її трохи пофіксили. А що в нас тут? А у нас тут мінус вежа разом з Джаксом має бути. Слухайте, а козлики та гарно по розмінам ідуть. Ну, віддали ми дракона, ну забрали вежу. Опоненти все одно нічого не зможуть зробити і дуже сильно Фарготом А Д К присів. Намагаються розіграти по Лулу. Лулу виживає. Ненадовго виживає. Джакс повинен добрати. Джакс забирає, з Контрстрайка розіграв, добрав. А ось вам і сам на сам Лісандра, яка правильно кнопки прожала, але все одно вмерла. Тут Джакс підставився, намагається вийти через забутого А Д К. Слухайте, вийшли, а в цей час Орі каже: "Ну окей". Я дивилась, як Фейкер сьогодні грає. Я дивився, точніше, Вака каже, як Фейкер грає, він просто, ну, файт, не файтиться, а ламає вежі. Інколи це, ну, призводить до перемог. Джакс кращий. Джакс, вона стрибався. А прикинь, якщо б, ну, була б така, ну, ну, можливість, як не Зевс показував, що можна просто стрибати на свій вард ще. Взагалі ім, імбулічка була би. Імба імбучна. Зараз у нас бійка за Нашора. А, у нас тут Джакса закрили, Джакс каже: "Ну давай. Давай, давай, Камілоїд". Ой-ой-ой, тут ще з ульти. Ще й пінок по жопці Каміла отримала. Джакс грає без телепорта, це погано. Намагається не відпустити, не відпускають. Шая задоджила, підв'язочка. Ну це дуже погано. Аріана живий, Аріана вижила. Лісандра вже в інших кущах. Т П прожала Фрібарон. Слухайте, гарно розкрутили. Да, ранг не показник, їх просто переграли.
Будемо слідкувати за Годзілою. Мега Годзіла поїхав. Не Мега, а Меха Годзіла. Кущики перевірили. Годзіла пішов танкувати. Щиточки прокидує на міньйончиків і якби потрібно... Дають змогу Джаксу пушити. Ульту не використовує? Ні, ну Мега Годзіла ульту не використовує. Що у нас з цього боку відбувається? З цього боку на пів хп залишається. Хп... ХПшечка, хотів сказати, таверка. Лаз... Лазара. Лазара просто врив такий. З підкиданням тут Джакс гарно заходить. Це повинен бути мінус. Мінус гра повинна бути взагалі. Сівірка підставила, Сівірка сховалась в жоньку, намагається розіграти. Жадібна Каміла, жадібна. Вирішила дати одну тичку, і їй цього не вистачило. Пішов баф міньйончиків на верхній лінії. І що в нас тут відбувається? Ну, Джакс гарно грає. Ну, в наступній грі ми Джакса не побачимо від команди Peruvian Style. А, все, Годзіла вийшов. Годзіла впав. Я теж думав завершити, але вони вбили лише Камілу, і там складно було піти. Там поліморф, підв'язка і, і ГГ приплили. І там швиденько нас можуть завершити. Цікавий вибір світлотіні першим предметом на Кайлу. Тут Кайлу знайшли, грають по Кайлі. Там. Ось і Кайла. Все, гра завершилась, на жаль. Я вже не можу туди зайти. Так розумію, команда Peruvian Style перемогла в своїй першій грі. Зробила рахунок один нуль. Зараз reconnecting пройдемо. Якщо не залагає плюс так, зможемо зайти адекватно. Якщо не розлагається, то буде все, то буде вже дуже погано. Так, поїхали тоді.
Все те ж саме, у Манга Маракуя те ж саме показує, що гра завершилась. два шість, але поки що нічого. Я, я не розумію, як воно працює, тому повертаємось на цей екран. Гра, гра була цікава, гра була просто шикарніша. О, мої вуха. Не хоче, да, розлагувати?
Killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Так, це нам не потрібно. Так, а як мені б звідси б зараз вийти? А, давай cancel. І спробую перезайти спокійно собі. Я сам вгадав, що козли більш гарно розіграють, але козли вирішили трохи не розігрувати гарно. Так, у нас п'ять глядачів, а дивиться лише, а, спілкуються лише Фокс і Джон. Де всі? Де всі?
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
На стрімі Флокі? Без войсу? Жах. Ось це от Флокі вчора бухав. Не бачив, як знущався наді мною з паняшею Міра з Остіком. Ну, слухай, Міра Остіка дуже гарно навчив грати. За півроку там просто... А, не стрімить вже. Да, Манга Маракуя, Лаура стрімить. А якого... Народ, ви в курсі, що зараз е- Кордоба катає? От я особисто був не в курсі.
Murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Ладно.